Який же котел таки вибрати? Якщо потрібний максимально тривалий період роботи котла від однієї закладки палива та його мінімальна витрата, то найкращим вибором стануть шахтні котли торгівельної марки Зубр. Давайте я розкажу, які котли є. Зубр утилізатор, Зубр Про, Зубр Міні. Горіння на сухих дровах сягає до 24 годин. Взяли дрова, гілки, тирсу, папір, стебла, соняшникову, відходи – все можна горити. Розпалили котел і радієте теплом усю ніч, навіть і на наступну добу. Перевагою даного котла є невибагливість у виді палива. Ще його називають утилізатором. Ви можете використовувати все, що є. Ще одна перевага та лайфхак. У бункері можна коптити м'ясо. Так роблять наші клієнти. А також на поверхні завантажувального люка можна сушити фрукти або насіння на зиму висушувати. Оскільки не утеплені моделі довкола себе виділяють тепло, такий котел радимо встановлювати в окремому приміщенні, там, де не отаплюється. Дача маленька та немає котельні. В такому випадку раджу тоді поставити Зубр Еко. Його можна встановлювати прямо на кухні. Цей котел невеликий за габаритами, тривалість горіння на одному завантаженні сягає від 8 до 12 годин, залежно від щільності палива. Працює майже на всіх видах твердого палива: дровах, вугіллі, паливних брикетах, відходах деревообробки і так далі.